Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск, новий спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з 25 по 29 квітня. Це період дуже складний, напружений, період, коли помирає місячний цикл, старий місячний цикл і саме народження, а потім після народження дуже складний період теж гекати, поки почне працювати на повну силу наш місяць. Ну що ж, давайте розглянемо, що ми можемо в ці дні зробити і в саду, з рослинами, з насінням, а також в нашому будинку і з нашим тілом. В першу чергу розглянемо агрогороскоп з 25 по 29 квітня 2025 року. За київським часом все-все-все ми підрахували. Отже, 25 квітня у нас після 10 години ранку починається період знаку Овен. Але увечері о 21 годині 31 хвилина починається час Гекати і продовжується 26-го. Тому у нас тільки один день, 25-го, є можливість посадити трохи цибулі та чеснику, ну, скільки вам треба, і посіяти трошки зернових сидератів. Будуть рости вони, зернові сидерати, дуже-дуже поступово, але якщо треба, просто час є тут вільний, можна це зробити. В основному це треба посадити цибулю та часник. З 10 години ранку до 20 вечора можна це зробити. 26-го нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо ці два дні. Для квітів та кімнатних рослин 25-го тут у нас поливи тільки до 9 ранку, поки будуть працювати енергії стихії води, це риби будуть, тому до 9 поливайте, потім не поливаємо. Уже 26-го можна проводити зелені операції та проводити захист від шкідників та хвороб. Проводьте, будь ласка, біопрепаратами. Отже, у нас ці два дні з квітами та кімнатними рослинами ми розібрались. Поливи для всіх рослин у нас до 9 години ранку 25-го, далі вже не можна поливати, і 26-го теж. Підживлення ні в якому випадку не проводиться. Це час гекати, і тим більше знак стихії вогню. Це зовсім погано, якщо зробити підживлення, рослини будуть сильно пригнічені і будуть хворіти. В саду після 11 години ранку можна проводити вже обрізку та зелені операції. І не забувайте, що можна проводити оприскування рослин, теж проводьте, якщо тепло, біопрепаратами. Зелені операції та збір врожаю можна розпочинати після 11 ранку 25-го.
І продовжуємо 26-го. Заготівлі теж працюємо таким же чином. Після 11 починаємо і продовжуємо 26-го. Квашенням капусти не займаємося. Настоянку та збір лікарських рослин ми можемо готувати з 11 години ранку і до 20 вечора. Далі вже почнуть працювати енергії гекати, тому, будь ласка, у нас 25-го є якраз для збору лікарських рослин гарний час і приготування настоянок. Далі вже геката і народження молодика. В рослинах ніякої енергії немає, немає тих важливих речовин, які нам необхідні. Тому ми в цей час не збираємо лікарські рослини та й настоянки не готуємо. Стільки часу ще попереду, можемо це зробити і далі, в ті дні, коли вже можна буде робити. Будь ласка, риболовлю не плануємо, не проводимо, риба зайнята потомством. Кімнатні овочі до 9 години ранку 25-го треба полити, ну і проводьте захисні різні оприскування рослин проти шкідників та хвороб. І можна 26-го проводити зелені операції. Інкубація. Інкубація у нас 25 та 26 це якраз гарний час для курей. Тобто закладаємо яйця курей чи під квочку, чи в інкубатор. Йдемо далі, а далі у нас 27, 28, 29. Це вже саме народження молодика 27, 28 та 29 це геката. Складний, дуже складний напружений період, тому ніяких посівів посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. А тепер розглянемо, що ми можемо зробити з квітами та кімнатними рослинами. 27-го проводимо зелені операції і поливи тільки після 9 години 30 хвилин ранку. Ці ж операції можна продовжувати 28-го, 29-го тільки захист та зелені операції. Поливи в знаці стихії повітря в Близнюках не проводяться 29-го. Далі у нас період поливів. Поливи вже будуть ефективними 27 квітня після 9 години 30 хвилин ранку. І продовжуватися вони будуть 27 до кінця доби, 28, 29 вже ні. Підживлення ні в якому випадку не проводимо в народження молодика, в гекату і тим більше в знак стихії повітря. Тому 27, 28, 29 ніяких підживлень не плануємо та не проводимо. В саду можемо захищати наші рослини від шкідників та хвороб всі 3 дні. Можна проводити обрізку і зелені операції. Будь ласка, завершайте зелені операції і обрізку. Все, геката завершується 29-го і завершується час обрізки та зелених операцій на садових рослинах.
Зелені операції будуть ефективними 27, 28 та 29. Можна збирати врожай та робити заготівлі. Квашення капусти починаємо після 11 години ранку 27, 28, 29 вже ні. Не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Це народження молодика та геката. Риболовлею теж не займаємося. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та поливи після 9:30 27 квітня. Продовжуємо зелені операції та поливи 28-го, а от уже 29-го тільки зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 25 по 29 квітня 2025 року. Як ви зрозуміли, народження молодика, енергії немає, і в цей час краще нічого не розпочинати, нічого такого серйозного не купувати. Тому ми і початок справ, і покупка дорогих речей пишемо «ні», червоні «ні». Енергії немає, то тут, до речі, можуть бути дуже цікаві ситуації, коли будете купувати, що стосується оформлення документів. Тут не тільки можливі помилки, а тут і потім може бути така справа, що купили, а купили не знаєте що. Будете шукати довго, що ж ви то купили. Будьте уважні, дуже-дуже уважні. Тепер зайдемо в наш будинок. 25 та 26 місяць в Овні, груба камін і не тільки. Від будь-якої іскри починається пожежа, тому будьте уважні. Не можна в знаці Овен, який відповідає за нашу голову, стригти волосся, стригти нігті й фарбувати волосся. Це в нас Овен. І тим більше це Геката. Мити волосся можна після 9:30 25-го, продовжуємо 26-го. Сауну ні в якому випадку не плануємо, не проводимо. Складний період для нашого тіла. Догляд за шкірою – це у нас маски. Вони не будуть працювати 25-го, 26-го, тому і не плануємо, не проводимо. Очищення шкіри завершується якраз цикл у нас 26-го, тому 25-го ще проводите всі міроприємства, які вам треба, всі маніпуляції, а вранці вже завершуєте цикл 26 квітня. Очищення організму. Ні, рукоділлям в Овні не займаємося. Для тіста необхідно трохи більше рідини, навіть буває багатенько більше рідини. Прання прибирання в знаці Овен дуже погане, тому не плануємо. Ремонтні роботи теж немає ні сили, ні енергії, і якість теж не завжди добра, саме в Гекату краще цього не робити. Провітрювання речей. 25-го тут ще будуть працювати енергії стихії води, тому не плануємо, а ось уже 26-го при гарній погоді, будь ласка, Проведіть провітрювання речей. А тепер будемо дивитися, що ж нам робити в сам день народження молодика 27-го і що ми 28-29 в дні Гекати можемо собі запланувати, або ж поки що перенести на інший час свої справи. Що стосується груби каміну, будь-яких джерел вогню, то тут буде такий тиск великий, що 27-28 це 100% буде дим. Трохи краща ситуація буде 29-го, коли місяць перейде в знак стихії повітря. Не можна в дні народження молодика і Гекати стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся. А ось мити волосся можна всі 3 дні. Сауну не плануємо, дуже важкий період. Догляд за шкірою. От маски, коли будуть працювати гарно, 27-го після 9:30, далі 28-го і 29-го до 8 ранку, а далі вже ні. Очищення шкіри у нас вже завершився цикл, тому тут ніяких очищень не проводимо. Очищення організму можна провести 27-го, 28-го, 29-го ні. Рукоділля – гарний час для роботи в тільці 27-го, 28-го, але без особливої напруги. Потихеньку не напрягайте своє тіло. Тісто. Тут норма у нас 27-го, 28-го по рецепту все робимо, а вже 29-го треба трошечки більше рідини. Прання та прибирання будуть якісними 27-го та 28-го. 29-го всі ці роботи завершіть до 9 години ранку. Далі в знаці Близнюки якість вже буде трохи поганіша. Ремонтні роботи не плануємо на ці 3 дні і нічого не ремонтуємо. Провітрювання речей теж у 27-28, коли чистий телець, не проводимо. Всі аромати неприємні обов'язково зберуться на наших тих речах, які ми провітрюємо. А ось уже 29-го після 10 години ранку можна зайнятися провітрюванням речей, тому що це знак стихії повітря, Близнюки. Далі ми повинні з вами поговорити більш детально про здоров'я. Отже, 25-26 знак Овен, тобто місяць в знаці Овні, а в цей час вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові. Вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Не можна проводити операції, до речі, і на очах. Перенесіть похід до стоматологічної клініки.
В цей час, будьте уважні, можуть загострюватися радикуліти, ревматичні болі, може турбувати грижа хребта, артрози та остеохондрози. Тепер ви розумієте, чому ми не плануємо сауну на цей час, і тим більше, що це період уже початку гекати. 27 та 28, 29 теж будуть працювати першу половину дня енергії знаку Телець. В дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. До речі, це народження молодика і геката. Бажано в цей час взагалі не проводити ніяких операцій, тільки щось екстремальне. І в цей час можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз та тромбофлебіт. І часто загострюється ішемічна хвороба серця. І зверніть увагу на шию, тому що може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. І залишається в нас один день, 29 квітня, коли будуть працювати ще й енергії знаку Близнюки. Тому на 29, окрім того, що ми говорили про органи, які вразливі в знаці Телець, ще й додаються такі органи. Вони будуть вразливі. Це легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залози. Будь ласка, залоз, під контролем повинна бути вся нервова система, дуже-дуже напружена в цей час нервова система, тим більше, що вже буде вихід із гекати, це дуже складний період. Ввечері вихід, тому бережіть, будь ласка, себе. Що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Хочу ще раз зробити такий наголос, що період важкий, треба завершити старий місячний цикл, подякувати місяцю, який вже завершується, за те, що він нам допоміг зробити, ну і зустріти в спокої, в гармонії новий місячний цикл. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. Здоров'я вам міцного обов'язково і щастя вам людського. А ми ж з вами зустрінемося в наступному новому випуску. На все добре, до зустрічі!